Доброго дня, діти! Сьогодні тема нашого заняття – жанри образотворчого мистецтва. На попередніх заняттях ми з вами дізналися про деякі художні техніки, познайомилися з деякими стилями графіки, проте, ймовірно, ви звернули увагу на те, що твори мистецтва відрізняються один від одного не лише за технікою. Так, картина може зображувати і людину, і краєвид, і предмети, і тварину. Слово «жанр» французьке, воно означає рід, різновид. Поділ на жанри існує в усіх видах образотворчого мистецтва. Та найяскравіше він виявляється у живописі, де розмежування відбувається за предметом зображення. Жанри образотворчого мистецтва бувають такі: портрет, натюрморт, пейзаж, марина, анімалістичний жанр, флористика, сюжетно-тематична картина. Портрет – це жанр образотворчого мистецтва, присвячений зображенню конкретної людини чи групи людей. Натюрморт – це жанр образотворчого мистецтва, що показує неживі предмети, розміщені в реальному побутовому середовищі. У натюрморті зображуються предмети побуту, праці, творчості, квіти та плоди, виловлена риба тощо. Пейзаж – жанр образотворчого мистецтва, зображення природної чи перетвореної людиною природи, довкілля, землі з її характерними ландшафтами, видами гір, річок, лісів, полів, міст, історичних пам'яток, всього багатства природи. Марина або морський пейзаж – це особливий жанр образотворчого мистецтва, де основним елементом картини є море. Термін походить від слова «марінус», з латинського «морський». Анімалістика – жанр образотворчого мистецтва, основним предметом якого є тварини. Флористика – жанр образотворчого мистецтва, присвячений зображенню рослин та квітів.
Сюжетно-тематичний жанр – це історичний, батальний, побутовий, міфологічний, казково-билинний, релігійний, алегорія. Картина в сюжетно-тематичному жанрі полягає в змішанні традиційних жанрів образотворчого мистецтва. Комбінація може мати на увазі поєднання батального, побутового жанрів, пейзажу, портрета. Батальний – це жанр образотворчого мистецтва, присвячений темам війни та військового життя. Головне місце у батальному жанрі займають сцени сухопутних морських битв та військових походів. Побутовий жанр – це традиційний жанр образотворчого мистецтва, що визначається колом тем і сюжетів з повсякденного приватного та суспільного життя людини. Міфологічний жанр – це жанр, який присвячений подіям та героям, про які розповідають міфи давніх народів. Міфи, легенди, перекази, билини, алегорії є в усіх народів світу, і вони є найважливішим джерелом художньої творчості. Релігійний жанр – це вид живопису, повністю заснований на релігії. А зараз, діти, я пропоную вам створити малюнок на любий із жанрів. Давайте пригадаємо, які є жанри образотворчого мистецтва. Жанри живопису: портрет, пейзаж, натюрморт, міфологічний жанр, релігійний, історичний, побутовий, анімалістичний, батальний. Якщо бажаєте, перегляньте два відео у завданні, що я опублікувала. Там є відео про анімалістичний жанр і також є відео про релігійний жанр. Там намалюйте разом з відео папугу або янголятку. Чекаю ваших робіт у класрумі, а також у Фейсбуці, в нашій закритій групі. До побачення!